Вітаю, шановні! Війна зупинила ще й таку мрію, як метро у Дніпрі, і, здавалось би, назавжди, але місто робить максимум для того, щоб дніпровське метро мало майбутнє. А от яке у нього сьогодення, розповість Андрій Овчаренко, директор комунального підприємства «Дніпровський метрополітен». Добрий день.
Доброго дня.
Дуже рада, що ви прийшли. Я сподіваюся, що ви розкажете нам, що зараз відбувається з будівництвом і чи продовжується воно попереднім підрядником.
Так, ну, по-перше, стосовно попереднього підрядника. Тобто попередній підрядник – це компанія «Лімак». Це компанія, яка м, приступила до своїх обов'язків по будівництву метро е, по результатам тендеру. Е, З ними ситуація, ну, я почну спочатку, да, яку ситуацію, яку ми маємо зараз е, з ними відносини. Тобто, фактично, коли почалась війна двадцять другого лютого, е, е, представники компанії «Лімак», вони покинули площадку. І далі вже, не зважаючи на всі наші намагання з ними якось порозумітися, знайти якусь спільну мову і щоб е, спонукати їх продовжити роботи з будівництвом метрополітену, е, на жаль, це не дало ніяких е, результатів. І ми отримали від них е, лист е, стосовно розірвання контракту. Ну, відповідно, ми зі свого боку теж направили листа, і на зараз у нас е, відносини з ними знаходяться у суді. Е, Причому, да, фактично, розірвання контракту вони мотивували е, наступанням форс-мажорних обставин, да, що відповідно до умов контракту вони повинні були підтвердити наявністю відповідного сертифікату від Т П П України. Такого сертифікату вони не надали. І на наш погляд, на наш погляд, вони е, зробили, ну, дуже сильне е, порушення умов контракту. Да. Тобто вони залишили об'єкт. Е, Ми повинні розуміти, що об'єкт метрополітену – це об'єкт найвищої категорії складності з найвищими, найвищим класом наслідків С С три. Тобто вони його залишили, не виконавши відповідний, так скажімо так, е, комплекс заходів, які би е, унеможливив е, якусь техногенно небезпечну ситуацію на об'єкті. Відповідно, після цього е, у нас вже не було вибору, крім як е, укласти прямий контракт з підрядною організацією, яка б виконувала ці заходи з обслуговування даного об'єкту е, після того, як Лімак його покинув.
Але я знаю, що нещодавно Дніпровський метрополітен все ж таки програв суд з Лімак на дев'ять плюс мільйонів євро. Ну, така велика сума. А, але, на вашу думку, це остаточною поразкою не, не, не воно, не остаточна поразка. А що це? Така неповна перемога?
Е, Наталя, тут потрібно розуміти, що, мабуть, поразка або перемога в даному випадку – це такі, ну, досить неправильні терміни, да, це, ну, скажімо так, можна сказати, маніпулятивні такі терміни, да, тому що тут є три такі головні аспекти. Да. По-перше, сам суд по цій справі між нами та Лімаком був на значно більшу суму. Тобто перший аспект говорить про те, що сума позову Лімака до метрополітену складала більше двадцяти мільйонів євро. Тобто в два рази.
Майже в три рази.
Ну, більше, фактично, суд прийняв претензії Лімака десь приблизно на сорок п'ять відсотків. Тобто більше половини претензій Лімака суд відхилив. Це перше. Тому вже можна казати, що перемога зі сторони Лімака в даному випадку або програш, ну, це не досить, не досить коректно. По-друге, відповідно до чинного законодавства України, ми маємо можливість оскаржувати рішення МКАСу. Що, собственно, чим цією можливістю ми зараз і користуємося. Тобто, відповідно, оскарження вже направлено до Верховного суду України, і зараз ми знаходимося, ну, в оскарженні.
А скільки загалом судових справ з Лімаком?
Ну, зараз я, я дійду до, те, до цього, да, то есть, смотрите, є тре, третій аспект, він заключається в тому, що у нас є ще три справи з Лімаком, ще три справи, да, і фактично розуміння того, хто програв, а хто виграв в наших відносинах між нами та Лімаком, можна буде скласти тільки після того, як всі ці справи закінчаться.
Три.
І буде якийсь загальний баланс, який дасть нам розуміння того, хто програв, а хто виграв по цим справам.
Але е, три судові справи, як ви згадали, і в цих справах ви вимагаєте значно більше суми. Що то за суми, які конкретні суми, про які йдеться, і які шанси на успіх у цих процесах?
Ну, я вже казав на початку всього, що ці справи тривають. Відповідно до цього ми повинні, ну, спочатку я обов'язково це повинен сказати, що якщо ці справи тривають, відповідно є регламент МКАСу. Цей регламент каже нам про те, що, скажімо так, є певна конфіденційність інформації. Тобто до винесення рішення ми не маємо, ні ми, ну, сторони не мають взагалі права розголошувати будь-яку конфіденційну інформацію, деталі справи або інші там аспекти, які відбуваються при розгляді цієї справи. Це по-перше. Що стосується загалом ситуації, да, е, фактично, ну так, в цілому для розуміння, всі ці три справи, вони загальні претензії сторін друг до друга складають близько ста мільйонів євро. Тобто там дев'яносто-сто мільйонів євро, це, ну і ця сума вона подвіжна, тому що ми збільшуємо свої претензії, Лімак збільшує свої претензії, ну приблизно це дев'яносто-сто мільйонів євро.
Які шанси у міста?
На те, щоб е, отримати справедливість?
Ну, ну тут, мабуть, питання не до мене, це більше для, до наших правників, до юристів питання. Я загадувати не хочу, якісь припущення робити, хто виграє, хто програє. За свого боку, як, скажімо так, технічного спеціаліста, да, мені здається, що у нас дуже послідовна, дуже аргументовна і дуже така от зрозуміла позиція з точки зору умов контракту і взагалі законодавства.
Але ж ви не самі, я знаю, що ви підписали великий контракт з юридичною компанією «Barristers», так? А, саме на захист інтересів міста, а я впевнена, що метро – це і є інтереси міста, інтерес дніпрян у судових справах. Чому саме ця компанія?
Ну, смотрите, я вже почав казати про те, що м, тут є теж е, багато чинників, да, які впливали на це, на цю, скажімо так, на цю подію, да, на, на укладання цього договору. Перше, я вже казав, що три контракта порядка ста мільйонів. Тобто ціна питання, ви ж зрозумієте, да, сто мільйонів євро. Це перше. Другий чинник, да, наприклад, можу сказати, що тільки по одній справі юристи, які представляли в нас, представляли Лімак, запросили, не, не, ну, ми не знаємо, скільки вони запросили, але їхня вартість їхніх послуг складала близько семисот тисяч євро. Тобто ви розумієте, який, наскільки це важливе питання. І е, наскільки ми розуміємо, ті, та юридична компанія, яка, яка захищає інтереси Лімака, це дійсна компанія, яка входить в топ десять юридичних компаній взагалі по Європі. Безумовно, це спонукало нас відповідно робити якісь симетричні дії, тобто залучити теж максимально фахову, максимально кваліфіковану та з відповідним досвідом юридичне адвокатське об'єднання. Barrister, на мій погляд, вона повністю відповідає цим критеріям, це по-перше. По-друге, вона фактично була в цьому процесі з самого початку. Тобто від начала вона, скажімо так, виконувала ці обов'язки в виді такого виді консультацій. Тобто не напряму там представляла інтереси метрополітену, а як це пробона, да? Тобто, скажімо так, на таких от безоплатних началах, да? Скажімо так. Тому в нас, по суті, по суті справи, не було вибору. Ми зобов'язані були заключити такий договор для того, щоб забезпечити максимально якісний захист інтересів як Дніпровського метрополітену, так і, відповідно, міста.
Я зрозуміла, на початку розмови ви про це згадали, давайте детальніше, що зараз відбувається з будівельним майданчиком і чи підтримується стан, і хто за це платить?
Е, Ну, я спочатку казав, що тільки відразу, коли стало зрозуміло, що ми не можемо домовитися з Лімаком про продовження його роботи е, по будівництву метрополітену, стало очевидно, що потрібно укладати договір з організацією, яка зможе виконувати, е, скажімо так, підтримку об'єкта в техногенно безпечному стані. От саме так, тобто комплексно, не якусь конкретну одну роботу, тобто там викачку, откачку води, або там, не знаю, обслуговування мереж, або іншу якусь роботу, а взагалі візьме, е, візьме на себе комплекс робот, що забезпечить техногенно е, безпечний стан об'єкту. Е, Цей контракт був заключений в тому числі на базі рішення Т Б Н С міської Дніпровської міської ради і відповідно до принципів і правил е, міжнародних, міжнародних банків. Тобто, відповідно, це було погоджено з Є Б Р Р, і цей контракт був заключений з, попере- скажімо так, субпідрядником Лімака, з компанією «Світекс», яка на сьогоднішній момент безпосередньо ці зобов'язання виконує відповідно до контракту.
А є на зараз, ви казали, що ви технічна людина, от на, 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 ваш, на вашу думку, є ризик подальшої такої деградації об'єкта чи додаткових інвестицій для підтримки у такому стані, як є зараз?
Е, Смотрите, те, об'єкт недобудований. Те, що я вже знов таки повторюсь, да, е, він не зданий в експлуатацію. Це об'єкт е, найвищої категорії складності. Тобто, безумовно, якісь ризики м, нестандартних, якісь аварійних ситуацій, вони безумовно є. Вони є і вони будуть. Да. При цьому а, все, що можна робити, да, для того, щоб попередити і унеможливити такі ситуації, ми відповідно від себе робимо. Е, Це, перш за все, як я вже казав, заключен саме укладений самий м, комплексний договір з підрядною організацією, зі Світексом. Тобто вони фактично по своєму контракту можуть робити все необхідне для того, щоб е, ці е, можливі аварії попередити. По-друге, е, відповідно е, до, скажімо так, е, загальних документів, да, е, є таке розуміння, як научно-технічний супровід. Е, Відповідно до цього направлення був укладений договір на сьогоднішній момент з державним підприємством науково-дослідним інститутом імені Балецького. Саме для того, щоб вони відповідно до геотехніч... геофізичних, геодезичних робот склали свої, свої висновки стосовно стану об'єкту, стосовно його безпечності та виявили відповідні ділянки, які є небезпечними. І підготували свої рекомендації для того, щоб е, ці ділянки були відповідним чином захищені.
Е, Після того, як вони такі рекомендації нададуть, будуть е, розроблені проєктне рішення і розроблена проєктно-кошторисна документація, і такі заходи буде впроваджено.
Це на зараз, це сьогодення. А які перспективи добудови? Чи є конкретні терміни відновлення робіт хоча б на рівні проєктів, документації, як ви кажете, і чи є зацікавлені підрядники?
Е, Стосовно цього питання, що я можу відповісти? Тобто, перше, е, це питання, воно постійно у нас на контролі. Е, Ми постійно спілкуємося, проводимо наради з міністерствами та, відповідно, з фінансуючими цей проект банками. Е, В прошлому, в прошлому році, влітку, е, Є Б Р Р запропонував нам провести так називаємо ринкові консультації. Тобто для того, щоб побачити, взагалі є на ринку е, підрядні організації, які б мали бажання вик- виконати цей, д- закінчити роботу по цьому проекту. Відповідно до результатів е, цієї ринкової консультації було чотирнадцять е, підприємств, які прийняли. Е, Декілька, там три-чотири – це українських підприємств, все інше – це європейські організації. Тобто зацікавленість була. Після проведення ринкових консультацій ми знов звернулися вже з так називаємо procurement план, тобто це план закупівель з бан- до банку, стосовно подальших рекомендацій і подальшої розробки подальшої дорожньої карти. Е, На зараз всі відповідні документи ми відправили на погодження в банки, в міністерство і з е, планом початку е, наступних дій по проведенню предтендеру на вибір нового підрядника.
Ну, а які терміни, плюс-мінус?
Ну, тут дуже трудно сказати, дуже важко сказати. Й- По нашим, е, відповідно до нашого досвіду проведення подібних дій, да, це приблизно рік. Ми плануємо в двадцять шостому році закінчити процедуру вибору нового генерального підрядника.
Андрію, чи вірно я розумію, що рухатися далі неможливо без завершення тих справ, з яких ми почали цю розмову, так? А, отже, що буде робити місто? Виборювати своє, виборювати справедливість?
Не зовсім правильно. Тобто ці процеси, вони паралельні, тобто суди – це суди, ми продовжуємо е, в них працювати, а вибір нового підрядника, і ми маємо надію, що це все ж таки відбудеться відповідно до нашого плану, це паралельний процес, який відбувається на зараз.
Виборювати справедливість і виборювати нашу мрію. За це вам дякуємо. Андрій Овчаренко, директор комунального підприємства «Дніпровський метрополітен», був з нами. Дніпро не полишає ідею власного метро, навіть попри всі виклики.
Дякую.
Якщо сьогодні це боротьба за кожен крок уперед, то завтра це можливість знову будувати підземку для міста. З надією на це. До побачення.